У Нижневі Тлумацького району відродили спортивно-просвітницьке товариство «Каменяр», яке існувало у селі ще до Другої світової війни. Нині спільнота вже отримала свій центр, який облаштували у приміщенні старої школи. Сюди провели інтернет, створили бібліотеку, встановили сучасні спортивні тренажери, тенісний стіл, зробили багато-багато іншого. Але цьому передувала клопітка робота щодо реконструкції самої будівлі, яку здійснили завдяки написаному проекту, що отримав президентський грант у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Приміщення старої школи, яке розташоване у самому центрі села, було ласим шматочком і, як то кажуть, пригледіли його не тільки активісти спортивного товариства.
Це приміщення планували передати для комерційних цілей. Точніше, тут мав створитись черговий магазин чи кафе-бар. Тут планувалося. І, звичайно, приватизувати, приватизувати. Ми настояли на тому, щоб це приміщення збереглось у власності сільської громади. То громадська організація «Нижнів спорт» орендує дане приміщення.
Ініціатори написали проект і отримали схвальну відповідь від адміністрації президента та грант у розмірі п'ятдесят тисяч гривень.
Завдяки гранту президента виділялись тільки будівельні матеріали. Всі роботи, всі роботи, які виконувались у приміщенні, ремонт, також оздоблювальні роботи проводились завдяки праці волонтерів на добровільних засадах.
Приміщення на відкритті за доброю християнською традицією освятили. Не забули і про героїв Небесної Сотні, пам'ятник яким встановлено у селі. А далі до спортивних змагань з настільного тенісу, піднімання гирі та боксу. Юні спортсмени кажуть, що з відкриттям центру вже і про комп'ютерні ігри забули.
Ні, краще прийти в приміщення "Каменяр" і займатися спортом.
Кумиром для тебе хто є кумиром?
Ем, для мене є Кличко і Назар Павлів. Я в приміщенні "Каменяр" займаюся два місяці.
Мені дуже подобається це, це, цей заклад. Я дуже радий, що зробили такий заклад.
За перемоги у конкурсах нагороди від представників обласної влади, які завітали на це спортивне свято.
Такі заклади спортивно-мистецького стилю в кожному селі вони повинні бути в першу чергу, тому що молодь на селі не має куди піти в роз, розвивати свою фізичну силу, духовну, і деколи губить себе в кафе, в барах, в магазинах, коло магазинів, розпиваючи спиртні напої, вживаючи там неправильні слова і свою грубу силу виштовхує на своїх же односельчан. Тут же такий заклад, ви бачите, є, де можна і потренуватися, і набрати гарту, і здоров'я.
При центрі «Каменяр» функціонуватимуть різноманітні спортивні секції і запрошують туди не тільки нижнівців, але й мешканців навколишніх сіл.